Слава Україні, шановне панство! У нас сьогодні особлива студія. Студія про живу легенду. Легенді у червні цього року буде сто один. Бо ця легенда Ольга Ільків, зв'язкова генерала Шухевича. Ця легенда має одну мрію – побачити наше військо. Сильне українське, непереможне військо. Чуєте, хлопці? Це каже жінка, якій сто один рік. Це каже жінка, яка відбула чотирнадцять років сталінських концентраційних таборів. Але вона не просто борець за нашу з вами соборність, за нашу з вами свободу, за нашу з вами незалежність, за нашу хату, де нам затишно і класно. Вона ще й поетка. А казала, що якщо би обставини історичні були інші, то стала би композитором. Ось такий скарб живе сьогодні у Львові і кличе нас до чину. Звідки вона взялася така? Ольга Фаустинівна Ільків. Ольга Ільків народилася у Стрию. У Стрию навчалася у Стрийській гімназії. Через невдалий шлюб батьків якийсь час її виховували дідусь із бабусею, а потім мама покликала її до себе до Варшави. І коли мама кликала її до себе до Варшави, то люди казали, поїдеш там до тої Польщі та й станеш полькою. А що відповіла їм Ольга Ільків? Це цитату, яку ви зараз побачите у нас на екрані. Мені говорили, що там у Варшаві я стану полькою. А я крикнула, не стану, не стану. У цьому характер Ольги Ільків і сьогодні, у сто один рік. Не стану, не стану, я українка. Ще з дитинства була такою завзятою, щось таке було у крові моїй, казала вона. І каже сьогодні. Ольга Ільків навчалася в Польщі якийсь час, зокрема в Українському інституті для дівчат у Перемишлі від тисяча дев'ятсот тридцять шостого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Дуже непрості і пекельні політичні роки для Галичини, роки несамовитого пресу Польщі, роки, які, зрештою, устабільнювали і розвивали націоналістичний рух.
Ольга Ільків згадує, що брала приватні уроки навіть у соратників Симона Петлюри. Саме там, у Перемишлі, який тепер не Україна, на жаль, саме там, у Перемишлі, вона вступила до цієї організації, через яку переходила більшість оунівців, націоналістів до організації «Пласт». Дуже би хотіла побажати сьогоднішнім пластунам, власне, сповідувати націоналістичну ідеологію, а не ліберальне місиво, яке їм туди тепер закинули. Але я повертаюся до Ольги Ільків. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого році у її житті сталася знаменита подія. Ця знаменита подія – це вступ до Організації українських націоналістів. Ця знаменита подія – це проголошення акта відновлення української держави на площі Ринок. Неабиякий знаменний день для того, щоб вступити в лави цієї політичної сили, яка насправді гарантувала, єдина, яка гарантувала українцям свою самостійну державу. Чим закінчилося це проголошення е, української відновленої держави тридцятого червня сорок першого року, ми знаємо. Весь уряд був арештований, німці вимагали від Степана Бандери, аби він відкликав відозву уряду. Степан Бандера категорично з тим не погодився, опинився у німецькій тюрмі. Тобто спершу Степан Бандера – це польські тюрми, потім Степан Бандера – це німецька тюрма, і вся родина Степана Бандери – це московські тюрми. Ви тепер розумієте, чому його так ненавидить Москва, Польща і всілякі ще пейсаті. Тому що це, це велетень, який пройшов через тюрми усіх режимів і залишився незламною особистістю. Абсолютно не випадково саме до такого гурту пристала Ольга Ільків. І е, ті пляни, які е, тоді Організація українських націоналістів будувала, зазнали певних змін. Ольга Ільків мала їхати до праці на Житомирщину і там розбудовувати Організацію українських націоналістів, але в зв'язку з арештами сталися зміни, і Ольга Ільків працює на залізниці у Львові, працює на пошті, але це не просто праця. Вона відразу там засновує первинні організації українських націоналістів, активно провадить організаційну і ідеологічну роботу, тобто виконує той чин, який, як вона казала, у неї самої був в крові віддавна. Отже, шановне панство, на екран ми зараз побачимо одну цитату, як ця чарівна панночка неймовірно прагнула найосновнішого. Вона прагнула освіти. Хоч яка влада, хоч війна, хоч що в країні відбувається, але ми маємо бути інтелектуалами, і це має перетворюватися у нашу неабияку силу. Отже, у сорок третьому мене прийняли в університет в Карлові Вари на філософський відділ. Це відразу свідчить про спосіб мислення чарівної пані, глибоке роздумування, аналізування, осягнення базових світоглядових цінностей. Але уряд Німеччини не дав мені дозволу на в'їзд до Чехословаччини. Свого часу так Бандері поляки не дали дозволу на в'їзд до Чехословаччини, і Бандери створили, і поляки собі створили тут колосальну проблему. Власне, через те Бандера і опинився як студент у Львівській політехніці. Німці Олю не пустили навчатися до Чехословаччини. Було боляче.
Але у її житті сталася подія, яка якось оцей біль навчатися і не навчатися тамувала. А саме двадцять сьомого квітня, каже Оля, ви це можете прочитати на нашій цитаті, того ж року вийшла заміж за Володимира Лика, але дуже хотіла вчитися. Тому вступила до Львівського медінституту, і ще і це у час німецької окупації. Паралельно ще й відвідувала курси навчання косметології чи косметики, як тоді казали. Отже, я ще раз повернуся до цієї унікальної, знаменної події в її житті, оцієї крихти щастя, яке вона відчула не так довго, а саме двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли у нашому храмі Преображення у Львові вона взяла шлюб із Володимиром Ликом, псевдо Данило. Він був крайовим очільником Стрийської організації українських націоналістів, який загинув, звісно, неважко здогадатися, як вистрілювали українців, тому сьогодні така криза зі свідомістю в українців, бо найкращих таки вистріляно. Отже, розстріляли його сімнадцятого, знищили сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у нерівному бою. Оля Ільків потім розповідатиме вам про те, що Володимир Лика, Лико був із Східної України. Він втікав від радянського пекла на Західну Україну. І, як бачите, тут встав до лав борців за нашу незалежність. Маму Олі Ільків тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на саме Різдво також арештували в помешканні на вулиці Колонтая у Львові. Після звільнення, що дуже цікаво і прикметно, термін її поселили в кімнату без вигод, забравши її чотирикімнатне помешкання. А в це чотирикімнатне помешкання неважко здогадатися, хто поселився. Заступник начальника тюрми ен ка ве ес номер чотири тюрми Бригідки. У нас і досі у Львові, у найкращих наших каменицях, живуть нащадки окупантів, живуть їхні внуки, їхні правнуки. Саме вони проходять на наші виборчі дільниці, голосують за москофільські партії або за якісь фантики, чи помаранчеві, чи рожеві, чи бурачкові, чи ще чорт знає якого кольору. Це все наслідок оцього винищення українців у ці страшні часи, про які ми з вами говоримо, і які ще є поряд з нами, тому що Ользі Ільків сто один буде в червні цього року. Підпілля. Іншого шляху в Ольги Ільків, звісно, що не було, тому одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року разом із переходом в підпілля відбувається ще одна знаменна подія в її житті, а саме народжується донечка. Донечка Звенислава, як вона її називає. І оце народження донечки в житті Ольги Ільків стає насправді дуже важливим історичним фактом і в житті Романа Шухевича, тому що під приводом начебто молодої родини, у якої народилася дитинка, було таким чином у Княгиничах, це на Франківщині, створено осідок, як тоді казали, хату, де міг перебувати Роман Шухевич. Саме там Ольга Ільків провадила свою найактивнішу роботу як зв'язкової, тобто тримала зв'язок із потрібними для Шухевича людьми, приносила харчі, передавала записки. Як згадує Ольга Ільків, дуже часто ввечері в хаті відбувалися дискусії на теми історичні, на теми літературні, на теми філософські. Тобто, шановне панство, це не просто покоління борців, це високоінтелектуальне покоління, яке мало синтез власних характеру і синтез знань. Не вистачило їм хіба опори на, ну, на власну, на власну не, незреалізовану до того часу державу. Згадує Ольга Ільків про Шухевича не раз. Вона авторка, ось ви ту хату щойно бачили, вона авторка щонайменше трьох статей про Романа Шухевича, і хто краще не напише про нашого генерала, як ті, які з ним працювали. А власне ця цитата, на мою думку, дуже промовиста. Шухевич був чоловік простий в обходженні. Повертаємо нашій мові це красиве слово. Не обходься зі мною так, то не гарно. Отже, в обходженні любив жартувати, за всім пильнував, ще одне дуже гарне слово, за всім пильнував. У всьому мав бути порядок. Порядок, як картопля начищена, а порядок чи, чи порох в хаті витерто, порядок, як крісла стоять. Тобто генерал, якщо ти генерал, то генерал у всьому, правда? Але атмосфера у помешканні була дуже дружня, і про цю дружню атмосферу я вам вже трошки розповіла, про що люди говорили. Крім того, що вони провадили дуже важливу підпільну діяльність, формуючи структури, які протистояли Червоній Орді. Ем, після схоплення Катерини Зарицької, яка, до речі, спільно із Олею це помешкання в Княгиничах готували, після арешту Катерини Зарицької треба було терміново змінювати цей осідок, щоб сховати сліди від енкаведистів. Про Катерину Зарицьку ми з вами зробили окрему студію, окремий ген українців. Ви можете подивитися і порівняти долі і Катерини Зарицької, і Галини Дидик, і Дар'ї Гусяк. Тобто ми вивели перед вами усіх зв'язкових найвідоміших генерала Шухевича і ще обов'язково будемо заходити в долі інших жінок і інших повстанців. Після схоплення Катерини Зарицької, повторюю ще раз, треба було знайти інше помешкання, і саме у пошуку цього іншого помешкання брала чи не найактивнішу участь не тільки Ольга Ільків, а героїня нашої попередньої студії, а саме Дарина чи Одарка Гусяк. Таке помешкання було знайдено у селі Грімне Городоцького району. Там восьмого грудня народився той, хто став сьогодні для Ольги Ільків основною опорою. Народилося її основне щастя. Народився її син Володимир, якого перейменували в дитбудинку на Андрія. Це сталося у грудні восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, якого чоловік пані Олі Володимир вже так і не побачив. Не побачилася більше Оля із Романом Шухевичем. Це і була її остання зустріч з ним в Княгиничах. Потім Оля Шухевич в ці Княгиничі приїздила і вже бачила там пам'ятник генералові. Як це важливо і як це добре. Але, як згадує син пані Олі, роботи не було, жити не було як. Двоє малесеньких дітей на руках. В той час, каже пан Володимир, набирали людей працювати на Донбас. Там давали підйомні гроші. І мамуся з матусею, мамуся з бабусею вирішили переїхати на Донбас. У цей час Ольга Ільків отримує записку від Романа Шухевича. Він передає цю записку їй через Галину Дидик і просить Ольгу Ільків, якщо вона виїздить на Донбас, виїздити туди з винятковою місією, з місією створення осередку Організації українських націоналістів. Панове, ви розумієте, наскільки стратегічно мислив генерал Шухевич? Наскільки мислення тих людей сягало років сто п'ятдесят наперед? І наскільки нікчем, нікчемними є сьогоднішні політики-паралітики, які міряють усе життя України лише власною кишенею. Вони не здатні спрогнозувати навіть того, що буде завтра. А це людина мислила засягами п'ятдесяти років щонайменше. Отже, ти їдеш до Донбасу, ти зробила такий вибір, організовуй там структуру. Звісно, так, генерале. І ось Ольга у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, це страшний рік для української повстанської армії і для нашої історії, тому що на початку березня схопили Дар'ю Гусяк, п'ятого березня в нерівному бою загинув генерал Шухевич. Саме тоді, п'ятого березня, схопили зв'язкову Романа Шухевича Галину Дидик, про яку ми з вами розповідали. І ось також у березні того самого року у пастку потрапляє Ольга Ільків. Вона прийшла на одне із львівських помешкань, щоб попрощатися зі своїми товаришками, бо дорога була далека. І невідомо було, мабуть, що буде повернення з цієї дороги. Але натрапила там на засідку. Як з'ясувалося згодом, агентом був двірник, який і виказав, що Ольга Ільків, енкаведистам, що Ольга Ільків в таку-то пору прийде у це помешкання. Вона не встигла випити отруту, Тому її схопили, привезли туди, коли привозили більшість, в тюрму на Лонцького, допитували, били. А найстрашніше, а найстрашніше, що під час слідства їй повідомили, що дітей Володимира і доньку Дзвінку забирають до дитячого будинку. Не просто забирають, дітям змінюють імена. Дітям не просто змінюють імена. У дітей забирають прізвища своїх батьків. Тобто ось вона, сила імени нашого і сила нашого прізвища. Ці червоні кати дуже добре знали, як видирати з людської пам'яті зв'язок з родиною, зв'язок з батьком, з матір'ю, зв'язок зі своєю землею. Вже у в'язниці Ольга Ільків довідається, що Шухевич загинув, що Галина Дидик також арештована. І під час одного слідства слідчий на прізвище Козлов назвав прізвище, нове прізвище її дітей. Її діти набули прізвища Бойко. Отже, на екрані ви можете бачити цитату, яка передає колосальний біль матері, яка втрачає найдорожче, матері, у якої забирають дітей. Донька Дзвінка виступає у моїх віршах як вірця або ірця. Вона і до сьогодні залишається вірою. А син Володимир Андрієм, прізвище їм дали не батькове, Лико, і не моє, Ільків, а дітдомівське, Бойки. Я з жахом довідалася, що діти політв'язнів, здані в дитбудинок, не належали вже батькам. І коли таку дитину усиновлював вже хтось на волі, то законній матері не тільки не казали, де дитина, але навіть не пояснювали, чи вона взагалі жива. Боже провидіння при помочі душевності слідчого Козлова, якого я вам щойно наводила, дало мені прізвище моїх дітей. Боже провидіння. Вона казала, що молитви до Матері Божої Ісуса Христа її тримали і врятували. І коли очільниця дитячого будинку все-таки повідомила їй, що діти в неї, то вона її запитала, як ви не збожеволіли? Як ви не збожеволіли? Як ви це витримали? І я змогла після смерти Сталіна віднайти своїх дітей. Слідство тривало два роки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Ольгу Ільків, так само як і Дар'ю Гусяк, було засуджено на двадцять п'ять років сталінських концтаборів. Я би ті концтабори не називала сталінськими, я би їх називала московськими, щоб ми відразу вказували на основного ворога. Основний ворог – це московит, якого ми чомусь називаємо росіянином. А росіянин – це насправді грецька форма нашої назви русин, тому що Русь Вони украли нас цю назву і називають себе Росією. Це грецький варіант нашої назви Русь. Тому це все-таки московські концентраційні табори. Ольга Ільків писала про те, що вона сиділа у двох закритках. Тобто вона абсолютно дистанціювалася від російської лексики. Вона не хотіла навіть вживати слово «лагер», перекладати його «табір», аби якимсь чином його зукраїнізовувати. Вона називала це закритками. Оцей Владимирський централ, у нас є ідіоти, які навіть можуть слухати музику про Владимирський централ, це просто зашквар. І Олександрівський централ, особливо жорстокий і страшний. У цьому Володимирському централі, у цій тюрмі, у цій закритці, таке слово дарує нам пані Оля, і це прекрасно, у цій закритці вона пробула від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Ось така вона там. Кожної ночі думала, що помру. Де б я не була, всюди на стінах писала, всюди на стінах писала, де б я не була. Що хто зі Львова, знайте, діти Ольги Ільків, знайте, діти Ольги Ільків перебувають у дитбудинку під ім'ям Бойко. Таку ціну платила людина за свою чесну боротьбу, за свій дім, за свою батьківщину. Подумайте сьогодні, люди, коли ви приходите на виборчі дільниці і голосуєте за виродків, голосуєте за окупантів, голосуєте за ворогів, голосуєте за агресора. Зайдіть в життя цієї жінки. Можливо, воно сполочить трохи чи пополочить вашу свідомість. Після смерті Сталіна у столиці, у тюрмах були перегляди термінів для, передусім, оунівців і не тільки оунівців, а для всіх. Мене начальство, згадує Ольга Ільків, готувало до звільнення через моїх дітей. Дивно. Але я хоч і попереджена мамою, мама також відсиділа, мама також була ув'язнена, так само, як і молодша сестра Ольги Ільків від іншого шлюбу вже з мамою, взагалі неповнолітня, і ця дівчинка також була ув'язнена. Так от маму відпустили, і мама рекомендувала своїй донечці, що зробити? Каятися. Караюсь, ка- караюсь, мучусь, каже Тарас Григорович, але не каюсь. Це, власне, був той варіант з Ольгою Ільків. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Мене начальство готувало до звільнення через моїх дітей, але я, хоч і попереджена мамою, що треба каятися, не могла покаятися перед ким? Перед тими, хто Україну залив кров'ю і муками і залишалася в тюрмі до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Їх усіх чотирьох. Ще раз нагадую вам прізвище тих зв'язкових. Це літопис нашої сили, це символ нашої незламності. Ми маємо знати життя тих людей для того, щоб знати, кому подякувати за те, що ми є сьогодні, і у нас не викрадають наших дітей, і не змінюють нашим дітям імен і прізвищ, і не запихають їх до дитячих будинків. Це є так тому, що ці чотири жінки – Катерина Зарицька, Ольга Ільків, Дар'я Гусяк і Галина Дидик – були в одній камері. І всі відсиділи двадцять п'ять, а Ольга Ільків чотирнадцять. Ну, з огляду хіба що на дітей. Це було після п'ятдесят восьмого року. Їх відправили до четвертого корпусу дуже суворої Владимирської закритки, як пише Ольга Ільків у своїй збірочці. А зараз надзвичайно трепетна цитата від її си-, від її сина. Цитата, яка просто приголомшує. Якось ми з дядьком у селі слухали якесь іноземне радіо, де говорили, що лише чотири жінки, лише чотири жінки у всьому сири-сири відмовилися покаятися і залишилися за ґратами. Серед них назвали ім'я мами. До речі, відкритий світ довідався про тих чотирьох жінок у закритках завдяки Святославу Караванському. А про Святослава Караванського ми з вами також зробили велику студію. Святослав Караванський – це ровесник Ольги Ільків. Він також з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Він відійшов у вічність нещодавно, нагадую, в сімнадцятому році. Залишив після себе колосальну спадщину. І саме звісточка від Караванського, яку він передав через дружину, зайшла у вільний світ, і син Ольги Ільків міг почути прізвище своєї мами. Звільнена вона була шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І далі цитата не менш приголомшлива, над якою я думала довго. Чесно кажучи, в повному безсиллі. Ми знали, що мама у в'язниці, але чому вона там? Ми не питали. У листах, які нам читали у дитбудинку, мама писала, що любить нас, згадує син Ольги Володимир. Ольга Ільків побачила своїх дітей через чотирнадцять років. Тим дітям було сімнадцять і вісімнадцять. За той час, поки вона була ув'язнена, померла її мама Розалія. І ось ще один епізод, який перевертає свідомість. До інтернату прийшла жінка у темному, тюремному одязі, з мішком. Вона була не така, як інші жінки. Вона була з тюрми. Вигляд у неї був не дуже, було трохи соромно. Але ж то мама, каже Володимир. Щоб забрати дітей, треба було десь мешкати, а помешкання ж не було. Забрали усе.
І щоб нарешті десь прилаштуватися, працювала ким? Двірничкою, працювала касиркою, працювала ще на інших різноробних роботах. І, як кажуть, отримала цю здебочку потім, одинадцять квадратів, в якій я була, де не мало місця, де стати. На превелике щастя, Ольга Ільків буквально віднедавна живе у новому помешканні. Брала участь в установчих зборах КУНу в Києві дев'яносто другого року. В дев'ятсот дев'яносто п'ятому — двохтисячному році була заступником голови Всеукраїнської ліги українських жінок. Від дві тисячі третього року співпрацювала у Львівському обласному громадському об'єднанні «Комітет свободи». У дві тисячі п'ятнадцятому році вступила до лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякуємо за це вам, пані Олю. Вона авторка низк статей про Шухевича, але я не сказала ще найосновнішого. Я не сказала, що це велика поетка, що вона видала свою першу збірочку після смерти чоловіка, яка справила на неї страшну, ну, страшну силу, справило на неї оце вбивство чоловіка. Збірочка називалася «Зі щитом чи на щиті». Збірочка полонила навіть генерала Шухевича, він передав їй записку і сказав, що це розкішно. Отже, ми на екран даємо вам один її вірш, це злиток чарів, емоційних чарів, краси нашої мови, чистоти і краси почувань цієї могутньої жінки. Дай Боже вам, пані Олю, ще тішитися тим життям. Сентиментальна сльозинка, пущена у воду краплинка, пафос, рвана шинелька, уявляєте, яка метафора? Пафос, рвана шинелька, трагедії, кульгава, каруселька, драматична, скрипуча завіса там до біса. Як обірваний вірш, як життя їхнє, геть звідсіля, з цього ринку, з цього базару усмішки. Чого я тут шукаю і чому я не втікаю? Я знаю страсті сильніші, я знаю сльози гіркіші, я знаю болі глибокі і муки, муки жорстокі. Хочете знати звідки? Хочете мати свідків? Гляньте на сиве волосся. Спитайте, звідки взялося, а я мовчатиму гордо, а я мовчатиму вперто, аж до самої смерти. І найосновніший твір Ольги Ільків – це повстанське танго. Вона написала слова, вона ще й, крім того всього, писала музику. Музику до повстанського танго написала її посестра Марта Пашківська, яка загинула в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, блискуча піаністка. Вона написала це повстанське танго пізньої осени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли поруч з нею був її чоловік Красень, коли поруч з нею була зв'язкова Ірина Савицька, ось ще одна героїня наших програм, яка буде неминуча. І ви послухаєте зараз це грандіозне повстанське танго від Ольги Ільків.
Поглянь, ось перший сніг, і мрія біла із недавніх днів, і вдаль летить з-під стріх прядило дивне із туги і снів.
У засобах масової інформації, до яких Ольга Ільків має доступ зараз, і це прекрасно, зокрема до нашого каналу ен те а, який записував про неї програму з нагоди столітнього ювілею. Дякую команді, яка це робила. Ольга Ільків каже фразу таку: «Сьогодні ж боротьба за Україну розгортається на інформаційному полі». Панове, це каже столітня легенда, почуйте це. І не слухайте чужинців. Боротьба розгортається на інформаційному полі. Тепер наша зброя – слово, яке вимагає особливої сили духу і до краю оголених нервів. Основна зброя – слово. І ці наші гени – це також наша зброя, аби ми знали правду про себе і знали нашу силу. Що просить пані Оля у свій сто один рік? Допоможи мені, Боже, аж до самої смерти зберігати силу волі, зберігати ясність думки та непохитно, стійко служити ідеї української нації. Многое благає літ вас, вам, дорога пані Олю. Ми вас любимо, ми вас шануємо, ми є тому, що ви є. Слава Україні! Героям слава!